Доброго дня, співвітчизники! Доброго дня, українці! Доброго дня, Україна! Не завжди маю час викладати відео, зараз з'явилося трохи часу, отже маю час та маю натхнення. Одразу скажу, що це відео з липня дві тисячі сімнадцятого року. Я була в Аркадії у якомусь дуже багатоповерховому будинку. Зараз на Аркадію багато дронів. Весь час попередження. Обережно, Аркадія. Не тільки Аркадія, але мені здається, що найчастіше. Отже, хочу поговорити про те, як ми молимось до Бога, молимось кожного дня, молимось наполегливо, а потім здається, що Бог нам не відповідає. Чи все не так відбувається, як ми просили. Хочу вам нагадати про Наамана Сіріянина. Зараз зачитаю з Біблії, будь ласка, будьте уважні. Ото четверте царств п'ять. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сірії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сірійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину. Джавелінка. Джавелінка тут ходить. І вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. А Нааман прийшов, доніс своєму панові, говорячи: отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю, і сказав сирійський цар: тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою десять талантів срібла та шість тисяч шеклів золота і десять змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від проказу його.
І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер, роздер свої шати і сказав, чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його. Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки. Ото він тут почуяв зраду. Далі. І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої та послав до царя, говорячи: на що роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. І прибув Нааман за своїми кіньми та колісницею своєю і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, посла послав, він не сам пішов, а послав до нього посла. Іди і вимиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, й очистиш, очистишся. Що, Нааман подякував Єлисею? Ні. Читаємо далі. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи не ліпші Авана та Парпар Дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він і пішов у гніві. Отак, така подяка. І ще наші річки краще, ніж Йордан. Що там той Йордан? Далі читаємо. І підійшли його раби і говорили до нього, і сказали: батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? І зійшов би він, і занурився в Йордан сім раз, за словом Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця. І став він чистий. Ну, і тепер вже подяка. І він вернувся до Божого чоловіка, він та весь табір його, і прийшов він і став перед ним та й сказав: оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба. Та Єлисей відказав: як живий Господь, що стою перед лицом його, я не візьму. А той сильно просив його взяти, та він відмовився.
Добре, далі Нааман казав, що він хоче землі, скільки понесуть мули, і щоб Господь простив йому, коли він прийде до Рімонового дому, щоб там поклонятися і опиратиметься на руку, і схилиться, і нехай Господь простить рабові цю річ. І Єлисей сказав йому: іди з миром, і відійшов від нього пророк Нааман. І це до чого? Пророк Нааман хотів, думав, він думав, що він повинен вийти, стати, не послати посла, а вийти, стати, призвати ім'я Господнє, доторкнутися, і потім він тільки очиститься. Ну, і іноді ми вважаємо, що Господь повинен якось там діяти, а Господь діє по-іншому, і нам здається, що воно все не так, як ми собі розраховували. А ще був один чоловік, що тридцять вісім років був недужим, це з Нового Заповіту. Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. Коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Там було таке повір'я, що бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровий вставав, хоч би яку мав хворобу. І Ісус до нього каже: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одружав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Дивіться, він що думав? Що повинна бути людина, яка до купальні всадила цього хворого, як була би порушена вода. І перед ним стоїть Ісус. А він каже, як саме він хоче оздоровити. Щоб людина його, якась людина його всадила у цю купальню. Ісус перед ним. Ісус каже: вставай, візьми ложе твоє та й ходи.
Я не можу зупинитися, тому що дуже багато прикладів зараз спадають на думку, це вже, мабуть, іншого разу. До чого веду? Не встановлюйте Богові межі ані в часі, ані в тому, яким він буде діяти чином. Я ж не думаю, що ви хоч на мить думаєте, що ви розумніший за нього. Тому я завжди казала та й кажу: моліться, просіть та покладайтеся на Бога. Не обмежуйте його в способі, який він це здійснить. Не обмежуйте його, коли він це здійснить. Ви хотіли б, щоб нас завалили патронами, літаками, далекобійними е, снарядами, а вони тормозять? Ви молитеся про це кожного дня? Ви просите Бога захистити Україну? Ви молитесь за наших партнерів? Хоч замало, але вони хоч щось роблять. Не знаєте як, не знаєте коли, але Бог нам дасть все, що ми просимо від, він, від, від Нього. Він дасть нам перемогу на, над цими орками. В мене приклад за прикладом спливають мої голови, але вже не сьогодні. Коли не знаєте, про що молитися, то просто дякуйте. Це повага до Бога. Не забувайте читати «Отче наш» зранку, на ніч, можна ще серед дня. Моліться за наших воїнів, за весь український народ, за нашу неньку Україну, за всіх, хто нам допомагає, за всіх, хто допомагає нашим військовим, за медиків, за волонтерів, за наших полонених, щоб вони повернулися живими та неушкодженими. Та дякуйте. І коли ви не відвернулись від нього, то він завжди поруч. Господи, дякуємо Тобі за все. Господи, дякуємо Тобі, що захищаєш Україну. Слава Тобі, Боже наш! Слава Тобі! Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації! Амінь!